Заручини українського військового та ще один спортивний камінаут. Про це далі у гей-новинах. Цей випуск виходить завдяки нашим спонсорам і спонсоркам, але, на жаль, коштів все одно не вистачає. Тому ми просимо вашої підтримки. Це можна зробити з підпискою на YouTube. Вона коштує 35, 50, 100 або 300 гривень на місяць. Скасувати підписку можна в будь-який момент. А ще усі, хто зроблять платіж, отримують від нас гарантований подарунок. Для цього напишіть нам на нашу сторінку в Instagram. Ваша підтримка допоможе гей-новинам існувати у 2026 році. Помер дизайнер та відкритий гей Валентіно. Йому було 93 роки. За своє життя італієць одягнув багатьох зірок. Зокрема, у його весільних платтях виходили заміж співачка Дженніфер Лопес, акторка Енн Гетевей, королева Нідерландів Максима, принцеса Швеції Мадлен та інші відомі жінки. А ще Валентіно запатентував фірмовий відтінок червоного кольору. Він і став його модною визитівкою. Дизайнер помер у своєму будинку поруч із рідними.
Це сумний день для всієї моди. Він був одним з найвидатніших дизайнерів свого покоління і впливав на моду протягом десятиліть.
Сьогодні ми втратили маестро. Він був поруч зі мною у важкі часи. Він завжди займатиме особливе місце у моєму серці.
Ще один камінаут у спорті. Його зробив хокеїст Джесі Кортоем. Він розказав, що багато років боявся відкритися світу, але у команді його підтримали. Джесі Кортоем не входить до американської хокейної ліги. Досі жоден спортсмен звідти не зробив камінаут.
Коли я робив свій камінаут, то менше за все хотів такої уваги. Я просто намагався поділитися своєю правдою і розказати свою історію. Ніколи у житті я не робив щось таке ж ніжне у такому маскулінному спорті, як хокей.
І в радості, і в горі військовий Олександр Жуган заручився. Про це він розказав в Instagram та прикріпив фото із обручками. Олександр Жуган до війни був драматургом. Зараз він служить у 241-й бригаді і не приховує свою гомосексуальність. 30 років тюрми. Таке покарання отримав норвежець, який влаштував стрілянину у гей-клубі. Це сталося у червні 2022 року. Чоловік на ім'я Арфан Бхатті влаштував терористичний акт на ЛГБТ-фестивалі. Тоді загинуло двоє людей. Тепер суд визнав, винний є психічно хворою людиною, але все одно має понести покарання. Сам Арфан Бхатті заявив, він планує апеляцію. І наостанок трохи про музику. Mika випустив нову платівку. Вона називається «Hyperlove». Останні роки були для співака насиченими. Він їздив світом, був ведучим Євробачення в Італії і став суддею іспанського і французького шоу «Голос». Про все, що сталося в його житті, Mika заспівав на новому альбомі «Hyperlove». Є там пісні про кохання, адже співак вже 15 років живе зі своїм партнером.
Я не хочу писати пісні, які будуть грати в супермаркетах. Натомість записую щось експериментальне. Це важко бути проти системи, але зараз багато людей нарешті мають можливість створювати те, що хочуть.
І на цьому все. Ми вдячні українським військовим, які щодня захищають наші життя. Побачимося вже зовсім скоро.